Кілька крапель фіалки і чарівний декоративний дим готовий. І останнє, сподіваюсь, спрацює. М?
Розкішно, тату Смурф.
Мудрик? Через це ти з'явився?
Ні, не через це. Хотів допомогти підготуватись до виступу, присвяченого предкам. Я зроблю усе для свого улюбленого наставника.
Мудрику, це дуже люб'язно з твого боку, але... М?
Угу, угу, угу.
М?
Я знаю, що зроблю. Художник і кухар готуються до церемонії. Треба перевірити. Якщо все буде не ідеально, твій предок, ім'я якого не можна казати, засмутиться. Ці двоє не дуже надійні. Якщо не контролювати їх, церемонія буде справжньою смуртастрофою.
Добре, тільки не командуй багато, ясно?
Я? Командувати? Хе-хе-хе. Ні, ні, ні. Щелепа предка тата Смурфа взагалі не така. Ясно?
Ах, мудрику, скільки ще полотен ми змарнуємо?
Ага. Художнику, завтра все має бути ідеально. Не можна засмучувати тата Смурфа, а тим паче його предка.
М? О, ти про тата, тата, у.
Не називай його ім'я! Якщо скажеш, він приходитиме щоночі і мучитиме тебе.
Годі, мудрику, це просто легенда.
Не віриш мені? Пошкодуєш! Його портрет має бути ідеальним. Я допоможу.
М? А?
Візьмеш мій ескіз за основу картини. Тато Смурф дуже зрадіє. Подякуєш пізніше, добре? І ще не забудь прибрати ці полотна. Такий безлад. Ам? Знаєш, кухарю, ам, думаю, горіхи – це не найкращий вибір, так?
Що ти смурфиш на моїй кухні, мудрику?
Дегустую страви на завтрашній магічний виступ. Ам? Тато Смурф, як і його предок, любить ягоди.
Його предок? А, ти про тата та...
Тс, не називай його ім'я. Ти зі Смурфу з'їхав. Хто знає, що станеться?
Я скажу тобі, що станеться, дорогий мудрику. Я надеру тобі смурфа, якщо не заберешся з моєї кухні.
Ага, суфле! Чудово! Татові Смурфу точно сподобається, бо я знаю усе, що він любить.
Яка прикрість! Що ж, приготуєш нове суфле на завтра. Повір, кухарю, це найкраще. Подякуєш пізніше. І моя тобі порада. Зроби його більше.
На другу частину церемонії додати краплю зеленого. Ідеально. Подивимось, чи працює. М? Свята борода! Ви що, не можете стукати в двері, як ввічливі смурфи?
Мудрик, мов скалка у смурфа. А?
Бачиш, тату Смурф, мене не поважають.
Ох. Мудрику, коли ти пропонував керувати...
Пропонував? Ти казав, тато Смурф попросив тебе простежити за всім.
Технічно він не сказав ні, коли я...
Технічно я відсмурфлю твою.
Годі, в ім'я тата, тата Смурфа, вимітайтеся звідси!
Ви це чули? Тато Смурф назвав повне ім'я предка. Він переслідуватиме нас до віку.
М?
Привидів не існує, мудрику.
Не існують? Побачите, коли привид з'явиться, не приходьте скаржитися. М? Смійтеся скільки завгодно, але пам'ятайте, я попереджав.
Знаєш, кухарю, він уже діє мені на нерви. Якщо він так хоче привида, може, дамо йому його. Усі готові. Тоді почнемо шоу.
А? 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 Де мої окуляри? Тут хтось є? Е? А? А?
Мудрику, я злий.
А? Ви той, ім'я кого не можна називати?
Так. Ти назвав моє ім'я, тому я явився до тебе.
Ні-ні-ні, це був не я, це кухар і художник. А?
Тихо! Годі командувати друзями! Так не можна! Нехай кухар і художник роблять, що хочуть!
Добре, зроблю, як скажете.
Ей, привіт, Рокі! Ходімо рибалити зі мною.
Іншим разом, Бевзику, ми тут мудрика лякаємо.
М? Ну, добре, тоді іншим разом.
Обіцяю, тату, тату Смурф. Обіцяю, ваше привидносте, але...
Годі! Я буду являтися тобі наступні сто, ні, двісті років!
А, ні, я обіцяю знову, я обіцяю, чесно.
Добре, тепер я піду, а ти зробиш двадцять п'ять стрибків і...
І порахуєш до восьмисот перед тим, як ляжеш у ліжко і заснеш.
Так, ваше привидносте.
Привіт, Мудрику! Інші смурфи вже пішли? Вони налякали тебе?
Що? Вони хотіли налякати мене? О, ясно. Хм.
Борода тата Смурфа достатньо біла. Здається, що ні. Його предок, якого я так боюсь, засмутився, бе?
Так, так, так. А як там твій торт? Достатньо солодкий. Знаєш, що тато Смурф любить солодкий, так? Хе-хе. В ім'я тата тата Смурфа, Мудрик, думаю, нарешті дасть нам спокій.
Це точно. Я бачив його вчора. Він тікав у ліс.
Що?
Так, наче за ним привид гнався. Хе-хе-хе.
Е, цього не було в планах.
Е? Він уже мав повернутись. Ходімо до нього.
Любий предку тата Смурфа, як вибачитись за те, що засмутив тебе? Мабуть, найкраще буде покинути село? Він каже, що проведе наступні двісті років наодинці в печері за великим старим дубом.
Що? Це безглуздо.
Треба знайти його. Там у лісі дуже небезпечно.
Тато Смурф розізлиться, якщо дізнається.
Мгм. А?
Бевзик?
Що, тату Смурф?
Не бачив мудрика. Не можу без нього довершити зілля для демонстрації.
Його викрав привид тата тата Смурфа.
М? Привид тата-тата Смурфа?
Ага.
О, що за маячня?
Мудрику, повернись! Сподіваюсь, його не з'їв ведмідь або щось гірше. Ми перегнули палицю художнику.
Не хвилюйся, він знайдеться. М?
А? Мудрику!
Мудрик!
Де ти? Ходи! Ми хочемо дещо сказати. Тут щось не так. У мене погане передчуття. М? О, ні, окуляри Мудрика. А! Що це було? А!
Стійте! Дракон!
Дракон?
Про що він смурфить?
Рятуйся, хто може!
А!
А? О, ні! Це дракон!
Не їж нас, містере дракон! А?
Та-да!
Мудрик?
А де дракон?
Який дракон? Оцей?
А?
Познайомтеся з моїм хорошим другом. Ясно?
Це була ящірка?
Так. Ви думали, я куплюся на той дешевий трюк, який ви хотіли провернути. Я знаю тата тата Смурфа. Він ніколи б...
Він ніколи б що, Мудрику? М?
Як ти смієш, мудрику? Ти назвав моє повне ім'я, а ще вдавав, що добре знаєш мене.
Мудрику, припини вже. Ми зрозуміли. Ми знаємо трюк.
Згадай, ми ж самі робили фальшивого привида.
Але ні, я...
Годі, ви що, насмурфили? Мудрик командує друзями. Ви двоє розігруєте мудрика. Мене злить те, як ви поводитеся один з одним.
А? Нам шкода, тату, тату, чиє ім'я не можна казати.
А це я розумію. А тепер вертайтесь у село. Негайно. Хе-хе-хе. Мої любі смурфики досі вірять у привидів. Хе-хе-хе. Оу, як приємно знову стати собою. Але як їм сказати, що я не приготував зілля для церемонії?
Упевнений, ти знайдеш, чим їх вразити, мій маленький тату Смурф.